Карпати, річка Прут, густий ліс. Це я вам показую місце, де розташована земельна ділянка, яка продається. Йдемо на діляночку. Площа даної земельної ділянки складає 20 сотих, з яких 10 сотин під будівництво, 11 під СГ. Ціна за одну сотину даної ділянки 3500 доларів. Ділянка знаходиться в Микуличині. Від центральної дороги 50 метрів, там уже їдуть машини. Але важливий момент, що шум машин не відчуваєш. Діляночка рівнесенька. Поруч з ділянкою є вода. Також є лінія електропередач, що можна без проблем буде підключити собі світло. Класний, цікавий варіант для покупки. Якщо цікавить, номер телефону нижче в описі. Телефонуй.